Доброго дня ще раз. Зараз зробимо огляд матеріально-технічного забезпечення, яке використовується при викладанні фізичного виховання. В момент ми на факультеті фізичної культури та здоров'я людини, і зараз викладачі кафедри фізичного виховання допоможуть нам зробити цей огляд. Зараз я попрошу Ігоря Володимировича, викладача кафедри фізичного виховання, показати матеріально-технічну базу, спортивний зал, де проходить навчання за дисципліною фізичне виховання. Будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Це наш спортивний зал. Це наші тут роздягалочки, чоловіча, жіноча.
Так.
І безпосередньо сам спортивний зал ігровий.
Угу.
Тут в переважній більшості ігрові види спорту проводяться, такі як волейбол з студентами і баскетбол.
Так. Є тенісні столи, так?
Є так же само тенісні столи після закінчення ігрових видів. Збірні команди тренуються і займаються заняттями по настільному тенісу. Так само у нас є на вулиці майданчики ігрові. Зараз вийдемо, покажемо.
Угу.
Це в більш теплий період, де ми займаємося.
Угу. Дякую. Зараз продовжимо запис. Так, ми зараз на ігрових майданчиках, відкритих ігрових майданчиках, де забезпечується викладання фізичного виховання. Ось тут є два майданчики з штучним покриттям. Ось.
Як для волейболу два майданчика, так само і для баскетболу два майданчика, і для міні-футболу.
Так. І для міні-футболу. А цей майданчик тут, тут теж баскетбол.
Так само два баскетбольних майданчика, два волейбольних всередині майданчика і один для міні-футболу майданчик штучним покриттям.
Міні-футболу. Так, дякую. Запис продовжимо зараз. Продовжуємо огляд матеріально-технічної бази. Ми зараз знаходимося біля міні-футбольного майданчика. Ось тут теж студенти кафедри комп'ютерних наук проходять навчання. Ось штучне поле, все гарно. Є вуличні тренажери. І зараз викладач кафедри фізичного виховання Андрій Валерійович покаже роздягальні нам.
душові і так далі. Прошу.
Так, добрий день. Зразу скажу, що у нас штучне поле має 60 на 40 розмір. Займаються всі дітки буквально, якщо мінімум 7 на 7, тобто 14 людей, якщо більше, то вже ділимо на 3 команди. Взуття бажано сороконіжки, в бутсах не можна, бо як-не-як дивимося за покриттям. І зараз покажемо вас, де ми зустрічаємося зазвичай, де передіваються дітки і так далі.
Так.
Ось ми туди заходимо. Це у нас роздягалка, тут хлопці передіваються, зазвичай.
Так, роздягальня номер 1 для хлопців.
Там всього діти?
Тут роздягальня номер 2.
Там передіваються. І там третя роздягалка для дівчат, і там же душ є.
І тут третя.
Але там зараз дівчата передіваються.
Так. Так, дівчата тут передягаються.
Там туалет у нас є.
Так, санвузли тут, туалети. Все. Гарно дякую.
Все, молодці.
Продовжуємо огляд залів кафедри фізичного виховання. Ми знаходимося в одному з трьох залів фітнесу, і трошки про нього нам розкаже доцент кафедри фізичного виховання Марина Васильівна.
Так, доброго дня. Зараз ми дійсно знаходимося на факультеті фізичної культури і здоров'я людини в одному із трьох залів фітнесу, де ми проводимо наші заняття зі студентами всіх спеціальностей Чернівецького національного університету. Для студентів в цьому залі в нас є дуже дві комфортні роздівалочки. Ось у нас є одна тут, вона знаходиться. Якщо у нас групи змішані, тобто є чоловіки і жінки, тут роздягаються в нас дівчата, а чоловіки переходять у наступну роздівалочку, яка є також дуже комфортною і зручною. Ось вона знаходиться ось тут.
Так, є.
Так, звичайно.
Санітарні вузли є і є.
Так, санітарний вузол є і, звичайно, що необхідно, це душові кабінки. Ось вони у нас також у цьому залі є, дуже гарні, світлі, зручні, чистенькі.
Угу. Угу. Це зрозуміло. Дуже дякую.
Під час занять ми зі студентами працюємо на килимочках, з фітнес-резиночками, а також на степ-платформах. Зал дуже просторий, світлий, 176 квадратів, що цілком дозволяє нам просторо і спокійно, вільно займатися. Комфортно, тому ми запрошуємо наших студентів, любимо і з великим задоволенням проводимо наші заняття.
Гарно дякую.
Тепер 10 наклончиків вперед, продовжуємо, поїхали.
Зараз ми знаходимося в залі атлетизму кафедри фізичного виховання.
10.
Тут якраз проходить заняття Тараса Васильовича.
Все, рахуємо, рахуємо. Так, коліна згинаємо.
Є багато різних тренажерів,
Ножки трошки далі там. Є, все.
є мати, ось.
Добре. Молодці. Так, 10 присідань і поїхали.
Є душові кабінки.
Раз.
Душові кабінки є.
Пройдемо, зараз глянемо.
Два.
Угу. Так, зараз.
Три.
Угу.
Чотири. П'ять.
Було би добре, щоб один голос чітко все.
До залу атлетизму є ще роздягальні, де студенти мають змогу переодітися. Санвузли.